Слово примирення, то я б використовувала слово повернення в його такому широкому сенсі. Повернення життя, повернення людини, повернення свободи, повернення права, повернення здорового глузду, повернення закону. І мені здається, що це було б точніше і точніше б визначало те, що ми маємо робити. Щодо людей, які там, я часто про це говорю, і я ще раз про це скажу. Те, що ми бачимо на інформаційному просторі, картинки з так званого життя, так званої республіки ДНР там, чи ЛНР, це не є реальність. Бо очевидно, що окуповані люди втрачають інформаційну суб'єктність. Вони не можуть говорити, якщо вони живуть там, вони не можуть говорити те, що вони думають, принаймні, не тільки правду, там, як вони її уявляють, а навіть те, що вони думають. Бо ціна питання – це підвали МГБ, це тортури, це торгівля людьми, зрештою. Тож ми бачимо таку штучну дещо картинку, яку створює агресор. І ціна питання – це тривалий розкол України. Ціна питання – це створення іміджу певних інших, які є ворогами України від А до Я. Це не є правдою. Чого ми не бачимо, чого ми не чуємо абсолютно. Звісно, ми не чуємо патріотичних окупованих, але це не означає, що їх немає. Це не означає, що там немає партизанів. Так, знаходячись у контексті радянського міфу про Другу світову війну, ми уявляємо собі, що партизанів має бути, кожний другий. Бо ми ж такі фільми дивились, ми там, впевнені абсолютно. Але реальна статистика показує, що партизани – це 2% населення. І що це плюс-мінус норма, як для Франції, скажімо, так і для радянської України. Це 2%. Ті 2% є. Але є і ті, що не є партизанами, а які чекають на звільнення. Ми не чуємо їх голосів, бо вони заручники ситуації. Навіть я сьогодні, маючи знайомих і друзів там, я не можу назвати їх імена. І я не можу сказати про них, що вони чекають на звільнення, бо їх так звільнять, що ми їх потім не розшукаємо в тих підвалах МГБ.
Крім того, ми можемо також розуміти, що є люди, які демонструють певну лояльність до ДНР, виконуючи дуже важливі місії. Вони рятують людей, вони годують людей, вони мають десь знайти гроші, щоб це зробити. І ми сприймаємо часто їх лояльність до ДНР як їх внутрішню позицію. Але це теж не так. Це так званий протокол безпеки. Людина не може висловитись, тому що вона відповідає за інших людей. Це вже дві групи, та, ми побачили. І якщо ми будемо дивитись на ці ще і ще групи, то ми можемо побачити людей, які ненавидять Україну. Ну, правда. Але так, як їх зображують, то складається враження, що їх 90%. А так, як воно є насправді, то думаю, що до 10. І от якщо ми не будемо потрапляти в ту пастку зображеного і реального, то процес повернення буде правильним. І ще одне, що я хочу сказати. Повернення – це механізм виробляння правил. Правил. Як буде завтра? І в цьому сенсі повернення потрібно не тільки окупованим землям, воно потрібно всій Україні. Ми із вами маємо зробити картину того, як воно буде завтра, які правила будуть діяти. Правила – це сильна позиція. Є правила покарання, та, і правила прощення, є правила співжиття, є правила надії. Вони різні. Але як їх можна виробляти? Їх можна виробляти не тоді, коли ми кажемо про щось взагалі, але коли ми робимо якусь спільну справу. Прикладом, ми можемо зараз почати говорити про правила повернення освіти. Як буде повертатися українська освіта. Там є дрібниці, технічні питання, політичні настанови, ідеологічні розбіжності. Давайте створювати мапу проблем і говорити про них. Енергія спільної дії – це, на мій погляд, один із найкращих рецептів щодо повернення. Дякую.
Дякую.